В місті Запоріжжя розташовані п'ять постів спостережень за забрудненням атмосферного повітря. Вони розташовані в трьох районах, це Вознесенівський, Олександрівський і Дніпровський райони. Крім того, що на цих постах відбираються проби, вони аналізуються в хімічній лабораторії. Такий відбор відбувається чотири рази на добу, крім неділі, шість днів на тиждень. Крім цього, наші фахівці складають прогнози щодо забруднення. Ці прогнози складаються з двох етапів. Перший прогноз – це прогноз метеорологічних умов забруднення. З чого він складається? Це якби три складові. Перша – це синоптична обстановка, другий фактор – це термічний фактор і динамічний фактор, який залежить від швидкості вітра. Представимо собі, що центр циклону розташований над Запоріжжям. Що відбувається? Низький тиск, він призводить до того, що в центрі цього циклону, тобто над нашим містом, будуть висхідні потоки повітря, утворення хмарності, опади. Так от ці висхідні потоки, вони призведуть до того, що всі забруднюючі речовини, які знаходяться у повітрі на даний час, вони будуть розсіюватися за площиною, і концентрація цих забруднюючих речовин буде зменшуватися. Якщо над Запоріжжям панує антициклон, ми знаходимося в центрі цього баричного утворення, для нього притаманно потоки повітря, які рухаються вниз. Таким чином, всі забруднюючі речовини, які є в повітрі над нашим великим містом, вони будуть накопичуватися, і концентрація цих забруднюючих речовин буде збільшуватися. Другий етап – це складання прогнозу рівнів забруднюючих речовин. Беруться чотири речовини: пил, двокис азоту, фенол і формальдегід. Чому ці дві, чотири речовини? Тому що вони у нас традиційно перевищують норми гранично допустимих концентрацій.
За одинадцять місяців поточного року нами відібрано дев'ятсот сорок шість проб атмосферного повітря. І зазначу, що гігієнічна оцінка якості атмосферного повітря здійснюється нашою установою шляхом порівняння встановлених нормативів, максимально разового вмісту хімічних домішок в атмосферному повітрі з тими результатами, якими ми отримали в ході нашого моніторингу. Порівняння з гігієнічними нормативами у дві тисячі двадцять четвертому році встановило, що практично двадцять відсотків Досліджуваних проб атмосферного повітря не відповідала гігієнічним нормативам. Та у динаміці з двадцятого року ця картина вирівнюється у порівнянні з довоєнним періодом. Спостерігалось декілька, деяке зниження кількості нестандартних проб у двадцять другому та двадцять третьому році, але в двадцять четвертому ми виходимо на довоєнний період. По окремим речовинам хімічним, які також у динаміці нами, нам, нами досліджуються з двадцятого року, по сірководню, по речовинам другого класу небезпеки, якими є сірководень, фенол, сірковуглець, формальдегід, ми бачимо деяке зниження кількості нестандартних проб в житлових районах міста Запоріжжя. Незначне підвищення є по аміаку, це речовина четвертого класу небезпеки, який є, ну, практично небезпечним для здоров'я населення.
Кожне підприємство, яке здійснює викиди в атмосферне повітря по тим речовинам, щодо яких здійснюється попередження і моніторинг, вони <clears throat> розробляють заходи, які передбачають зниження викидів. Перелік підприємств, на яких ці заходи обов'язково мають бути розроблені, визначені рішенням Запорізької міської ради від шостого від шостого серпня дві тисячі двадцять першого року про схему дій при несприятливих метеорологічних умовах. І, відповідно, цим же рішенням закріплено і алгоритм взаємодії при отриманні повідомлення про метеорологічні умови високого рівня забруднення.